Я почала пити навіть з одної капсули. Я не ділила, я пила з одної капсули, і вже на третій день я відчула енергію, море енергії. Сила фізична, голова по-іншому почала працювати. От. А за пару місяців вже я почала пити ті вечірні капсули. Я їх 5 місяців пропила. У мене була безсоння, яка пов'язана з материнством. Бо вночі встаєш, годуєш, міняєш памперс, годуєш дітей грудьми, і сон. Якщо це протягом років відбувається, то організм, ну, безсонниця появляється. Ті капсули мені дуже допомогли, вони мені налагодили сон. Я 5 місяців пропила їх. Покращилися шлунково-кишковий тракт, стул. А білі капсули, вони заспокоїли нервову систему, я почала дуже добре спати. Я дійсно, це правда, це факт, і я не перебільшую це.
І такі стани, та, якісь тривожні зняли.
Так, тривожність зняли, Елев8 так само мені тривожність зняло. Я як почала пити Елев8, то вже буквально за місяць часу вже спокійніша. Забрав депресію. У мене була депресія, пов'язана з війною. Я дуже за все переживала, за ту всю ситуацію. Тепер відпустила ситуацію, допомогли мені ранкові і вечірні. Це буквально тільки на ранкових і на вечірніх капсулах все.
Прекрасно.
Ну і багато води потрібно пити. Зранку п'ю багато водички і тільки з водою працюють ті капсули.
Прекрасно.
Треба навчитися пити воду, як в дитинстві.
Так, Як діти,
як діти. як діти, багато пити води.
Ти вже давно навчена. Та, ти вже спеціаліст по здоров'ю вже багато років є.
Вже буквально 8 років я вже п'ю воду. Я вчилася пити воду поступово, не зразу. Я кожного дня додавала собі по пару грамів, ну, більше, більше. І зараз я організм свій розмила і п'ю зранку, можна сказати, вже чотири склянки приємно гаряченької водички. Пила одну склянку, збільшила дві, три, а зараз літо, хочеться більше пити. Вода, вода, п'ю воду, так як літо. І вже потім капсулу розсмоктую, навіть дві капсули п'ю зранку. Дві, я від того смаку просто балдію. Елев8 це знахідка.
Дякую, дякую.